Сьогодні про відновлення накладання арештів на банківські рахунки, спрощення реєстрації нових авто, подання фінзвітності 22-го та аудиторського звіту через е-кабінет. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи номер 1. І з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. Наказ Мінфіну номер 113, яким оновлено форми об'єднаної звітності з ЄСВ, ПДФО і військового збору та її додатків, офіційно опубліковано 5 травня. Відповідно до пункту 46.6 Податкового кодексу, звітувати за новою формою розрахунку необхідно буде за третій квартал 2023 року. Нагадаю, що вище згаданим наказом внесено зміни до форми податкового розрахунку сум нарахованого доходу і сум утриманого з них податку, а також сум нарахованого єдиного внеску та додатків до цієї форми. Зокрема, внесено зміни до самої форми податкового розрахунку та додатків до цієї форми, а саме додаток 1, додаток 3, додаток 4 ДФ та додаток 6. А також затверджено зміни до порядку заповнення та подання податкового розрахунку. Отже, у нас є час вивчити зміни, що відбулися у формі податкового розрахунку, а поки що запрошую вас зареєструватись на безкоштовний майстер-клас, який 17 травня проведе Тимур Алієв, топ-7 кейсів надання щорічних відпусток, бухоблік та оподаткування відпускних і компенсації за невикористану відпустку. Посилання на реєстрацію ви знайдете під відео. На період воєнного стану ще 15 березня 2022 року було введено заборону на накладання арешту на здійснення видаткових операцій з банківських рахунків фізичних осіб за умови, що розмір заборгованості боржника не перевищує 100 тисяч гривень. Нагадаю, що арешт накладається з метою примусового виконання боржником своїх зобов'язань, серед яких сплата аліментів, штрафів, стягнення заробітної плати, відшкодування майнової шкоди у кримінальних порушеннях, а також заборгованості за надання житлово-комунальних послуг. 6 травня 2023 року набув чинності закон від 11 квітня 2023 року номер 3048 про внесення змін до деяких законів України щодо окремих особливостей організації примусового виконання судових рішень і рішень інших органів під час дії воєнного стану. Цим законом знята прив'язка до розміру заборгованості. Отже, можливість накладання арешту на банківські рахунки відновлена. Знімати кошти з рахунку можна лише у розмірі двох мінімальних зарплат в сумі 13 400 гривень протягом календарного місяця. Крім того, такий рахунок має бути єдиним для боржника. Інші будуть заблоковані до погашення заборгованості.
Отже, відтепер клієнтам з арештами дозволено користуватися сумою 13 400 гривень за умови, що клієнт звернеться до виконавця і той, у свою чергу, надішле до банку, у якому обслуговується особа, постанову на зняття арешту на суму 13 400 гривень за одним із рахунків клієнта. Тобто тимчасово на період до припинення або скасування воєнного стану фізичні особи-боржники на ті кошти, на які накладено арешт органами Державної виконавчої служби або приватними виконавцями, можуть здійснювати видаткові операції з поточного рахунку на суму у розмірі, що протягом одного календарного місяця не перевищує двох мінімальних розмірів заробітної плати, установленої законом про держбюджет на 1 січня поточного календарного року, а також сплачувати податки, збори без урахування такого арешту, за умови, що такий поточний рахунок визначений для здійснення видаткових операцій. Звернення стягнення у межах зазначеної суми на такому рахунку не здійснюється. Для здійснення видаткових операцій у разі накладання арешту на кошти, які розміщені на декількох поточних рахунках фізичної особи боржника в одному банку або на поточних рахунках в різних банках, має бути визначений лише один поточний рахунок фізичної особи боржника в одному банку. Для визначення такого поточного рахунку боржник звертається до органу Державної виконавчої служби або приватного виконавця, який наклав арешт на кошти такої фізичної особи, із заявою про визначення поточного рахунку у банку для здійснення видаткових операцій. У заяві зазначаються номер поточного рахунку, який боржник просить визначити для здійснення видаткових операцій, та найменування банку, у якому відкрито рахунок. Державний приватний виконавець протягом двох робочих днів з дня отримання заяви від боржника виносить постанову про визначення поточного рахунку для здійснення видаткових операцій та не пізніше наступного робочого дня з дня винесення постанови надає відповідну постанову банку та перевіряє наявність інших виконавчих проваджень, відкритих стосовно цієї фізичної особи. Якщо стосовно фізичної особи боржника відкриті інші виконавчі провадження, то треба надіслати відповідну постанову органам Державної виконавчої служби або приватному виконавцю, які здійснюють примусове виконання таких виконавчих проваджень. Таким чином, поточний рахунок, зазначений у відповідній постанові, вважається визначеним для здійснення видаткових операцій і в межах таких виконавчих проваджень. Надавачі платіжних послуг на вимогу постанови правління Національного банку від 3 травня 2023 року номер 58 з 10 травня з метою упередження шахрайства зобов'язані застосувати посилену перевірку користувачів під час отримання ними дистанційного доступу до рахунків.
Ініціювання дистанційної платіжної операції та будь-яких інших дій у разі підозри вчинення шахрайства чи інших неправомірних дій або існування такого ризику. За результатами такої процедури перевірки користувача надавач платіжної послуги має створити унікальний код автентифікації, який дає змогу пов'язувати операцію на певну суму і конкретного отримувача. Цей код повинен прийматися надавачем платіжних послуг щоразу під час отримання користувачем доступу до рахунку або ініціювання дистанційної платіжної операції. Відповідно до норм постанови номер 58 Національний банк зобов'язав надавачів платіжних послуг упровадити механізми та процедури виявлення шахрайських дій, а також посилив безпеку платіжних операцій, установивши заходи безпеки та вимоги щодо захисту конфіденційності та цілісності індивідуальної облікової інформації користувачів та інші заходи. Зверніть увагу, що вимоги постанови номер 58 поширюються на всіх надавачів платіжних послуг, а саме на банки, платіжні установи, філії іноземних платіжних установ, установи електронних грошей, фінансові установи, що мають право на надання платіжних послуг, оператори поштового зв'язку, надавачі нефінансових платіжних послуг, Національний банк України, інші органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Платники податків, які зобов'язані оприлюднювати річну фінансову звітність та річну консолідовану фінансову звітність разом з аудиторським звітом, мають можливість через приватну частину електронного кабінету надіслати до податкової у строк не пізніше 10 червня року наступного за звітним річну фінансову звітність у форматі XML за допомогою режиму ведення звітності та аудиторський звіт разом із супровідним листом у форматі PDF за допомогою режиму листування з ДПС. Для формування електронних документів платники податків самостійно на власний розсуд можуть обрати будь-яке програмне забезпечення, у тому числі електронний кабінет платника податків. В режимі введення звітності приватної частини електронного кабінету платник має можливість створювати, редагувати, підписувати та надсилати електронні фінзвітності. При формуванні фінансової звітності платник самостійно встановлює фільтр за такими параметрами: рік, період, тип форми та обирає необхідну форму фінансової звітності за відповідний звітний період. У наступному вікні обирає стан документа та територіальний орган ДПС, в якому він зареєстрований, регіон, район. Режим листування з ДПС приватної частини електронного кабінету дозволяє платнику направити до органу ДПС разом із супровідним листом аудиторський звіт у форматі PDF.
Датою подання аудиторського звіту із супровідним листом є дата реєстрації супровідного листа в органі ДПС. Протягом одного робочого дня після надсилання такого листа до податкової ви отримаєте повідомлення про вхідний реєстраційний номер та дату реєстрації такого листа. Інформацію щодо отримання та реєстрації листа в податковій можна переглянути у вкладці «Вхідні меню, вхідні-вихідні документи» приватної частини електронного кабінету. Відправлені листи у вкладці «Вихідні документи», меню «Вхідні-вихідні документи». У разі неподання або несвоєчасного подання річної фінансової звітності, яка підлягає оприлюдненню, разом з аудиторським звітом застосовується фінансова відповідальність у вигляді штрафних санкцій відповідно до пункту 120.1 статті 120 Податкового кодексу в розмірі 340 гривень за кожне неподання, несвоєчасне подання декларації та в розмірі 1020 гривень при повторному порушенні за несвоєчасне подання податкової декларації платником податків незалежно від виду податку, за яке до такого платника протягом року вже було застосовано штраф за неподання або несвоєчасне подання податкової декларації, та у період до одного року винесено податкове повідомлення рішення. На сайті ДПС оприлюднено нові довідники податкових пільг станом на 5 травня 2023 року. Довідник податкових пільг номер 115/1, що є втратами доходів бюджету, і довідник інших податкових пільг номер 115/2. У довідниках надано перелік пільг із податку на прибуток, плати за землю, ПДВ, акцизного податку, податку на нерухомість, місцевих податків та зборів. Щоб розібратись у змінах в ПДВ, 15 травня запрошую на безкоштовний майстер-клас, який проведе Сергій Дроботя. ПДВ без штрафів під час війни, відображення зобов'язання та кредиту по заблокованій податковій накладній, бюджетне відшкодування. Посилання на реєстрацію ви знайдете під цим відео. Уряд прийняв постанову номер 437 від 2 травня 2023 року, якою вносяться зміни до порядку державної реєстрації, перереєстрації, зняття з обліку автомобілів, автобусів та інших транспортних засобів. Зміни, які внесено до порядку номер 1388, дозволять покупцеві нового транспортного засобу покласти представницькі функції в сервісних центрах МВС на юридичну особу, яка продає авто чи мотоцикл. Ці зміни набудуть чинності через 3 місяці з дня її опублікування, тобто 6 серпня 2023 року. Отже, з 6 серпня 2023 року дилери, які продають нові транспортні засоби, зможуть віддавати покупцю вже зареєстроване авто з номерним знаком державної реєстрації та зі свідоцтвом про реєстрацію транспортного засобу.
Одразу на ім'я цього власника. Просто з салону. Українцям більше не потрібні будуть нотаріальні доручення на реєстрацію автомобіля від власника, тому що власник може прямо в договорі купівлі-продажу вказати особу, якій він довіряє зареєструвати машину. Також покупець нового авто може не отримувати номерний знак для разових поїздок, так званий транзитний номер, якщо автомобіль до місця державної реєстрації не доставляється своїм ходом, тому що цю норму з порядку виключено. На сайті податкової від 8 травня 2023 року оприлюднено проєкт наказу Мінфіну про затвердження змін до порядку обліку платників податків і зборів та визнання такими, що втратили чинність, деяких наказів Міністерства фінансів України. Проєкт розроблено з метою удосконалення окремих питань обліку платників податків у контролюючих органах. У пояснювальній записці до проєкту наказу зазначено, що пропонується переглянути окремі положення порядку обліку та норми деяких наказів Міністерства фінансів щодо визначення особливостей обліку платників з місцезнаходженням або місцем проживання на тимчасово окупованих територіях. Норми порядку обліку, які стосуються відкриття рахунків у банках та інших фінансових установах, доповнюються такими ж нормами щодо відкриття рахунків у небанківських надавачів платіжних послуг або електронних гаманців у емітентів електронних грошей. Крім того, уточнюються положення порядку обліку в частині сплати податків і зборів у разі зміни місця знаходження суб'єкта господарювання. Зокрема, зазначається, що у разі, якщо суб'єкт господарювання змінив місце знаходження і зареєструвався як платник податків за новим місцезнаходженням, сплата загальнодержавних податків і зборів, які розподіляються між державними і місцевими бюджетами, та місцевих податків і зборів, здійснюється за місцем попередньої реєстрації платника податків до закінчення поточного бюджетного періоду. Крім того, розділ 11 порядку обліку доповнено новим пунктом 11.2, яким передбачено, що заяву про ліквідацію або реорганізацію платника податків за формою номер 8 ОПП можливо подати особисто платником податків або представником уповноваженою на це особою, поштою або в електронній формі. Також спрощується форма заяви про взяття на облік нерезидента або його відокремленого підрозділу за формою номер 1 ОПН. Проектом вносяться і інші зміни, спрямовані на удосконалення обліку платників податків. ДПС на своєму сайті нагадала, що суб'єкт господарювання зобов'язаний застосовувати РРО та програмне РРО при здійсненні кожної розрахункової операції відповідно до закону від 6 липня 1995 року номер 265/95 Верховної Ради.
Згідно з пунктами 113.3 Податкового кодексу, у разі вчинення платником податків двох або більше порушень законодавства, штрафні санкції застосовуються за кожне вчинене разове та триваюче порушення окремо. Це підтверджується також і судовою практикою, так як продаж товару без застосування РРО або програмного РРО не є триваючим порушенням, а невидача касового чеку під час кожного продажу товару визнається окремим порушенням, то наступне незастосування РРО або програмного РРО при продажу товарів чи наданні послуг є окремим порушенням. Тобто це буде вважатися повторним порушенням. При цьому кваліфікуючою ознакою такого правопорушення є повторність вчинення відповідного порушення, яке встановлюється у разі вчинення особою кількох правопорушень. Отже, у разі виявлення під час перевірки суб'єкта господарювання підтверджених фактів неодноразових порушень вимог щодо застосування РРО або програмного РРО, до суб'єкта господарювання застосовуються фінансові санкції. Зокрема, за першу з таких операцій штраф, як за перше порушення, а за кожну наступну – як за наступне порушення. А я запрошую вас 16 травня зареєструватися на велику податкову конференцію «Революційні податкові зміни з 1 липня, готівкові та безготівкові розрахунки, воєнні пільги зі сплати податку на землю, на нерухомість та екоподаток», яку проведуть наші найкращі експерти Тимур Алієв та Ірина Губіна. Реєстрація абсолютно безкоштовна за посиланням під цим відео. Держстатом оновлено 9 форм статистичної звітності. Деякі з них починають діяти зі звіту за 23 рік, зокрема річна форма «Звіт про відходи» та річна форма «Звіт про виробництво та реалізацію промислової продукції». А деякі форми починають діяти зі звіту за січень 2024 року, зокрема форма 1П місячна «Звіт про виробництво промислової продукції за видами» та одноразова форма «Модуль обстеження робочої сили щодо робочих навичок». Форми державного статистичного спостереження щодо виконання контрактів оборонних закупівель за закритими закупівлями вводяться у дію, починаючи зі звіту за січень 2024 року номер 1 ПО місячна, звіт про виконання державних контрактів договорів на поставку закупівлю продукції або товарів, робіт, послуг оборонного призначення за закритими закупівлями. А за перший квартал 2024 року номер 5 НО квартальна, звіт про виконання державних контрактів договорів на науково-дослідні, дослідно-конструкторські та інші роботи оборонного призначення за закритими закупівлями. Форми державного статистичного спостереження обстеження умов життя домогосподарств діятимуть з 1 лютого 2024 року, анкета номер 2 стан здоров'я членів домогосподарства, наявність товарів тривалого користування, анкета номер 3 самооцінка доходів домогосподарства, доступ домогосподарств до інформаційно-комунікаційних технологій та анкета номер 4 ефективність програм соціальної підтримки населення. А для того, щоб завжди мати під рукою актуальні форми і бланки звітності, користуйтесь сервісом «Документи» на бухгалтерській відеоплатформі номер 1.
Тут можна завантажити бланки та зразки документів, а також приклади їх заповнення, які необхідні в роботі. Всі вони перевірені юристами, економістами та представниками податкової служби. Бібліотека постійно доповнюється і наразі налічує вже 3000 документів. Ми постійно опрацьовуємо всі запити та робимо все можливе, щоб розширювати цей розділ. ДПС нагадує платникам податків про необхідність реєстрації суб'єктами господарювання у випадку здійснення системної господарської діяльності з продажу товарів або надання послуг, адже держава обов'язковою умовою здійснення усіх видів підприємницької діяльності є реєстрація суб'єктів господарювання. На сьогодні соціальні мережі Facebook та Instagram стали бізнес-платформами. Ми також часто користуємося послугами дистанційної купівлі товарів або отриманні послуг. При цьому значна кількість таких продавців не реєструють підприємницьку діяльність, ухиляються від сплати податків, а розрахунки проводять через банківські картки фізичних осіб, що заборонено законодавством. Податківці слідкують за фактами здійснення системної господарської діяльності без державної реєстрації, зокрема через соціальні мережі Instagram, Facebook тощо. Кожен такий випадок досліджується та перевіряється працівниками податкових органів, а у випадку підтвердження вживаються заходи відповідного реагування. Нагадаю, що за провадження господарської діяльності без державної реєстрації як суб'єкта господарювання статтею 164 КУпАП передбачено штраф до 85 тисяч гривень з конфіскацією виготовленої продукції, знарядь виробництва, сировини і грошей, одержаних внаслідок вчинення цього адміністративного правопорушення. 19 травня Тимур Алієв проведе майстер-клас «Лікарняні під час карантину та воєнного стану. Топ-10 кейсів з оформлення та розрахунку», на якому ви дізнаєтесь, який граничний термін звернення для оплати лікарняного, випадки, коли рішення про призначення страхових коштів приймає керівник, а коли уповноважені, і чи потрібно створювати комісію, а також чи оплачувати перші 5 днів хвороби працівнику-суміснику, та все про розрахунок лікарняних і багато чого іншого. І наостанок нагадаю вам про звіти, які необхідно подати найближчими днями. 15 травня останній день подання за квітень 2023 року звіту про виконання будівельних робіт, звіту про поставку закупівлю продукції, товарів або послуг за державним оборонним замовленням та звіту про використання книг обліку розрахункових операцій і розрахункових книжок, а також довідки про використані розрахункові книжки за квітень 2023 року. 19 травня – останній день сплати податку на прибуток та дивідендів державі за перший квартал, екологічного податку та туристичного збору за перший квартал, а також рентної плати, та збору за місце паркування транспортних засобів за перший квартал, а також єдиного податку за ставкою 15% платниками єдиного податку першої та другої груп з доходів, задекларованих у першому кварталі.
Єдиного податку за перший квартал платниками юридичними та фізичними особами третьої групи та авансового внеску з єдиного податку за травень 2023 року платниками єдиного податку першої та другої груп. Також 19 травня не забудьте сплатити ЄСВ за квітень 2023 року. І на сьогодні це останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи №1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з друзями і напишіть у коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал №1 Семінар.ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.